Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. Сьогодні у нас новий відеоогляд. Крайній відеоогляд я робив близько місяця назад. Тоді був лістинг сеї та CyberConnect на Binance. З того часу особисто багато новин якихось на ринку не вийшло. Біткоін зараз у флеті. Очікуємо якихось певних новин, які піднімуть ринок або його опустять, щоб була якась двіжуха, була якась ліквідність і можна було щось на ринку активно там торгувати або отримувати якісь дропи від хороших проєктів. Сьогодні поговоримо про три топ-проекти, які я роблю, не дивлячись на те, що ринок на сьогоднішній день не сильно активний. Ці проекти я вже показував на своєму YouTube каналі. Це проект zksync, це проект LayerZero, це проект Starknet. Це три tier один проекта, від яких я чекаю великі ретродропи. Тому сьогодні розберемо, чому варто на них звернути увагу. І в слідуючих відеооглядах я буду робити огляди безпосередньо на ці проекти, показувати, що я роблю, як я роблю, розказувати всі-всі-всі деталі. Тому якщо ви ще не знаєте, що таке ретродропи, ви не знаєте, що таке аккаунти, що таке мультиаккаунти, будь ласка, подивіться відео LayerZero. Їх є декілька, да, от одне відео, є інше відео, тобто ці відео понабрали дуже велику кількість переглядів, так як ми очікували вихід даного проекту уже ще літом, на жаль, уже жовтень місяць. Можливо, він вийде в цьому місяці, можливо, в слідучому, можливо, аж в слідучому році. Як він буде виходити, теж не зрозуміло. Ну, тим паче, якщо ви тільки нови, нов, новичок, ви ще не знаєте, що це таке, будь ласка, подивіться відео з арбітрумом, як там з двадцяти доларів можна заробити тисячу триста доларів. Да? Гляньте, перегляньте ці всі відео, вони є на каналі, для того, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Якщо ж ви вже давним-давно підписані на мій канал, тому сьогодні таке відео буде ознайомче. Це цих три проекти, на яких я фокусую весь свій час, а також фокусую всю свою активність. Тому коротко про них, чому варто дані проекти робити. Зрозуміло, що ми очікуємо, що від даного проекту будуть хороші дропи. Чому вихід проекту з дропами краще, ніж це вихід, наприклад, на сейлі? Тому що є певна, певні регуляції з боку регуляторів, тобто проекту краще роздати токени безкоштовно своїм користувачам, які користуються даним проектом на ранніх етапах, тобто якийсь певний період часу від моменту, коли проект будується.
Аналогічно, люди, які допомагають, ми з вами, да, які допомагають проекту розвиватися, тестують їхні програми, тестують сайти, тестують різного роду приложення і так далі. Тобто їм є, ви, є смисл роздавати нам дроп. Я не буду загострювати свою увагу на механіці, як це відбувається, просто розкажу, чому саме на дані проекти я звертав увагу. Перше, якщо ми беремо проект zkSync, то на сьогоднішній день він зібрав чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Да? Ми знаємо, що Arbitrum зібрав в кілька разів менше, там сто, сто двадцять, здається, там, чи десь там до двохсот мільйонів доларів, тобто там в два-три рази менше. І Arbitrum роздав там на аккаунт від там тисячі триста там, і вище, там, до п'яти до десяти тисяч доларів на один аккаунт. Тобто, якщо у вас е, таких аккаунтів є декілька, то відповідно ви могли заробити хорошу суму, з якої можна стартувати хорошо в крипті, в трейдингу, да і взагалі сума, яка може змінювати ваше життя, фінансове положення, якщо у вас там, скажімо, голова на плечах і ви розумієте, як далі інвестувати ваші зароблені кошти. Отож, чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів е, зібрано zkSync, да? Е, зібрано двісті мільйонів доларів, зібрано двісті мільйонів доларів, зібрано п'ятдесят. Тобто проект, е, як ми бачимо, е, з дві тисячі дев'ятнадцятого року е, має інвестиції, тобто вже чотири роки він е, будується. Е, в проєкті беруть участь такі е, фонди, як е, Andreessen Horowitz, тобто також Blockchain Capital, тобто фонди топ-рівня. Тому в даний проект є смисл заходити, і ще є дуже багато причин, чому, якщо брати там технічні причини, що це за проект, яку проблему в крипті він вирішує. Тому даний проект відноситься до проєктів Tier один, тому що багато інвестицій, хороші фонди, є рішення якоїсь певної задачі в крипті, яка є масовою. Даний проект я також показував на своєму каналі ще минулого року. Десь в мене тут є відео про нього. Ось, відео набрало дві тисячі, там майже дві з половиною тисячі переглядів десять місяців назад. Тут я показував zkSync Lite. Зараз в цьому році вже відбулася зміна, і zkSync Lite він перейшов на zksync era, тобто вони там змінили хід, певний, певні, певний хід своєї роботи, тобто дещо пере-, перейменували, зробили ребрендінг, зробили технічні поправки. І зараз ми активно юзаємо zkSync era. Після цього по zkSync era у нас є Дуже-дуже-дуже детальний гайд, як що потрібно робити, на які сайти заходити, які дії потрібно виконувати і так далі. Цей гайд написаний одним із членів нашої команди. Про zkSync я розкажу в кінці цього тижня, тобто швидше за все це на вихідних буде даний відеообзор, де я детально покажу, які дії я виконую і чому саме їх. Тому не будемо загострювати увагу на даному проекту, переходимо далі. Слідуючий проект – це LayerZero. LayerZero, знову ж таки, на сьогоднішній день зібрав двісті шістдесят три мільйона інвестицій з оцінкою в три мільярда. Також дивимося на інвесторів. Інвестори у нас аналогічно Andreessen Horowitz, також Sequoia Capital, також OpenSea, да, найбільший ен еф ті Marketplace. Плюс ми бачимо, що інвестиції заходять в не тільки там, інвестиції заходять кілька разів. От, проект також давним-давно білдиться, тобто вже там два роки білдиться. Насамперед він уже працює, також є сьогодні у нього дуже багато партнерств разом, наприклад, от дана ілюстрація, дане відео на їхньому каналі показує, що вони запартнерились там з Google Cloud і ще там десятки, сотні різних проєктів. Даний проєкт уже хорошо працює, в них є підтверджений токен. Ми його вже зробили, влітати в цей проєкт чи не влітати, знову ж таки, діло ваше. Я вже нові аккаунти не роблю, проганяю лише старі аккаунти, які вже були зроблені. Якщо ви тільки починаєте і у вас є там фінансова можливість, можете зробити кілька аккаунтів для проби. Якщо вони пройдуть, якщо, наприклад, проект не вийде там завтра, післязавтра, чи там через місяць, чи через два вийде в слідуючому році, тому, можливо, швидше за все, що ви вспієте е, зробити дані аккаунти і снапшота по даному проекту ще не було. Хоча ми очікували його навіть літом для того, щоб даний проект вийшов, можливо, осінню. От. Ну, поки він не виходить, як він вийде, чи це буде просто дроп, чи це буде якийсь sale, наприклад, на Bybit там, чи на е, будь-якому іншому, на якійсь іншій площадці, чи, можливо, це буде ще якийсь вид, можливо, продажа на CoinList. Е, будемо надіятися, що це буде просто дроп, і всі ті активності, які я показав у даному відео, яке я знімав три місяці назад, або от в цьому відео, яке я знімав чотири місяці назад, ви можете їх продивитися, і на сьогоднішній день дане відео актуальне. Також я рекомендую зайти на е, наш телеграм-канал, так як тут є е, обновлення по LayerZero, тобто от, е, заходите на хештег LayerZero і у вас є е, багато постів, от починаючи там з травня місяця, да, тобто ціле літо, всі активності, які додавалися, виникали якісь е, нові, е, нові сайти, нові е, проекти, які використовують дану технологію. Е, Тому все передивіться, якщо ви ще не робите LayerZero, будь ласка, робіть. Е, Переходимо далі до слідуючого проекту. Слідуючий проект у нас Starknet. Starknet від е, Starkware. Про даний проект я також робив огляд. Даний огляд ми можемо побачити ось тут, да, сочний дроп. Я думав, що цей проект вийде в дві тисячі двадцять третьому році. Знову ж таки, в нас є ще кілька місяців, можливо, дійсно щось таке і буде, хоча, швидше за все, що проект вийде там на початку дві тисячі двадцять третього року, можливо, там в, весною, двадцять, вірніше, двадцять четвертого року. От, тому даний проект робити варто, даний проект робити не пізно. Можете також переглянути дане відео для того, щоб зрозуміти, в принципі, там частина цього відео, вона актуальна, для того, щоб зрозуміти, що це за проект. І знову ж таки, по даному проекту, швидше за все, що в четвер я спробую зробити повний гайд, вірніше, не повний гайд, а показати додатково, як це все, як проганяю аккаунти я. У нас також є в команді людина, яка відповідає за даний проект, є написаний гайд, який я вам аналогічно в текстовому форматі представлю уже в слідучому відео. Тому обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо вас е, цікавить дане відео, обов'язково воно вам цікаве і корисне, обов'язково поставте лайк. Е, по Starknet е, ми також можемо побачити, що е, Starknet зібрав двісті вісімдесят два мільйона доларів. Також можемо подивитися, що у нас в інвесторах Sequoia Capital, також Paradigm. Paradigm і в першому, і в другому раунді, як ми бачимо, вони інвестували. Це ті інвестиційні фонди, які найчастіше там роздають, активнічують в тому, щоб роздати дроп своїм користувачам. І як ми бачимо, що в кожній серії ці два фонди, Sequoia Capital і Paradigm, вони навіть являються в деяких от, лід-інвесторами. Тобто це дуже-дуже-дуже-дуже, скажімо, добре. І також ми бачимо, що є велика оцінка. Є токен Stark даного проекту, да, тобто це от S T R K, тому, швидше за все, даний токен буде використовуватись для оплати газу в, для оплати комісії, в, коли ви будете користуватися даним проектом. Вот, тому о, приблизно так. Це три проекти, на яких я максимально концентрую, ще раз повторюю, свій час, свою увагу. І на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що у нас дуже-дуже-дуже просівший ринок, ми бачимо, що газ у нас в певні дні дуже низький. Можна зловити навіть газ там по десять, по дев'ять гівеїв. Це, як правило, якщо ви живете в Україні, це, як правило, там з п'ятої до сьомої ранку. Також вночі газ дуже низький. І якщо ми беремо, скажімо, вихідні, то вже там з п'ятниці з вечора, субота там майже цілий день, тобто газ там коливається в там межах десяти. По крайній мірі, це було так останніх, там, не знаю, місяць-два часу. Тому поки такий газ, комісії на проведення транзакцій, а вони потрібні, комісії виконуються, використовуються в ефірі, тому о, я рекомендую, якщо у вас є хоча б один аккаунт, повністю всі проекти прогнати. Як їх проганяти і де, що потрібно робити, по LayerZero вже є відео, ви можете вже його дивитися, тобто воно на сьогоднішній день актуальне, також передивіться телеграм-канал. По інших двох проектах, по zkSync та по Starknet, буде обновлення як по відео на цій неділі, так і будуть гайди від членів нашої команди для тих, хто хоче, щоб в них там все було в текстовому форматі. Отож, я дякую вам за увагу. Надіюсь, такий формат відео вам подобається. Як ви замітили, відео тепер будуть йти українською. Тому поставте лайк, якщо вас цікавить такий контент. Мене це мотивує, тому що я бачу, що є якась певна активність. На сьогоднішній день активність в крипті знижена, із-за того, що немає ніякого інфоповода, немає якогось шума, але, не дивлячись на це, робота робиться під капотом, і ті люди, які сьогодні крутять дані проекти, крутять дропи, роблять мультиаккаунти, через якийсь певний час вони будуть розказувати вам, як багато вони заробили грошей там в дві тисячі тринадцятому, в дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому роках. Швидше за все, так як ми зараз чуємо те, ті хлопців, які розказують про те, як вони там в дві тисячі сімнадцятому, шістнадцятому, п'ятнадцятому там купували біткоін там по триста доларів і продавали його там по тридцять тисяч, образно говоря. От, приблизно так. Отож, всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. До зустрічі в нових відео.